Малята, я запрошую вас в чарівний світ експериментування та пізнання.
Вітаю всіх в лабораторії «Світло для маленьких пізнайок». Діти, на попередньому занятті ми з вами з'ясували, як ведуть себе різні предмети у воді.
Деякі предмети тонуть у воді, тому що вони важчі за воду, а ті, що легше води, залишаються на її поверхні.
Сьогодні я пропоную вам за допомогою цікавих дослідів з'ясувати, як взаємодіють між собою різні речовини з водою. Я покажу вам, як деякі речовини змішуються з водою, а деякі ні. І покажу вам дуже цікаві ефекти від цього змішування. Для нашого експерименту необхідна ємкість з водою, ложки, олія рослинна, вода, миючий засіб і харчовий барвник.
Нам необхідно з'єднати барвник з водою. Що відбувається, малята? Так, барвник розчинився в воді, і вода стала синього кольору. Спочатку наливаємо олію в склянку з водою. Олія легша за воду і більш в'язка, тому вона не змішується і не тоне, а піднімається і утворює шар на поверхні води, навіть якщо я поколотаю ложкою у склянці. Бачите, які гарні бульбашки, але вся олія все одно повернулась на поверхню. Додамо кілька крапель фарби на олію. Якщо лити невеликими крапельками, вони залишаться в олії, адже олія густіша, ніж рідкий барвник, і ці рідини не змішуються. Якщо наливати барвник швидко і багато, то він проб'є шар олії і потрапить до води. І буде розчинятися повільно, гарними візерунками. Барвник важче за олію, тому деякі краплі все-таки будуть опускатися крізь олію дуже повільно. Бачите як? Навіть якщо я поколотаю ложкою, вони не розчиняються і залишаються на поверхні олії. Тепер я візьму засіб для миття посуду і додам трішки до нашої суміші. Дивіться, малята, що відбувається? Чому засіб легко пройшов крізь шар олії та опустився на дно ємкості? Так, тому що він важче води і олії. Якщо поколотати ложкою миючий засіб, розчиниться у воді.
А в густій та легкій олії створить піну. А скажіть мені, будь ласка, чому вода змінила колір? Спочатку була прозора, потім стала синя, і тепер вона зелена. Яка краса! Ваші відповіді чекаю в коментарях.
Ось такі цікаві досліди ми сьогодні, малята, з вами провели. Спробуйте і ви вдома їх повторити, але не забувайте про безпеку. Одягайте захисний одяг, наприклад, фартушок або, як я, халат, і гумові рукавички. До зустрічі, малята!